А ну, Владик, чуть, чуть тише сделай, я интро профессионально сделаю. Значить, сьогодні ми граємо Game of Stick. У нас тут ось така компанія. Правила зразу швидко об'ясняю і вам, і глядачам. Заказувати можна стік, і стік має бути ідеальний. Якщо вас скинуло, ми це не заказуємо. Можна заказувати кетліпи, можна заказувати волапи. Ми завжди так заказували.
Попытки.
Одна спроба, одне виконання. От і все. На останній букві дві спроби у кожного. Давайте скинемося.
Сколько раз можно заказать?
Один і той самий заказ, якщо не виходить, максимум два рази можна заказати. І раз, два, три.
А, ладно.
Там перше з ножниці.
Ну, это
А потім уже все время, що попало. Давай. І раз, два, три. Раз, два.
Да ты.
Давайте ще раз. Похуй, що.
Так нет такого.
Все, став що угодно. Окей, все, став що угодно. Ми не розібрались, давайте. І що угодно. І раз, два, три. І всі поставили мені. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Та Нікіта, блядь.
Я так перепугался.
О, перший заказує. Думай заказ сразу. Раз, два, три. Ти останній. Раз, два, три.
Все, я не дойду до всех.
Раз, два, три. Ти передостанній. Раз, два, три. Я третій, ти другий. Все. У мене 20 минут на карті, так що коли буде качество інше, це будете знати, що ми знімаємо вже на телефон. Нікіта замовив тік-так наверх. До речі, я забув сказати, ми граємо на 500 гривень. Я спонсор відео. <laughs> Так що хто виграє, точніше, Єгор, коли виграє, отримає 500 гривень. Полетів, Нікіт. Красава, Нікіт.
Nice, отлично.
Замовлення від Владіка.
Почти сделал.
Так, Wall Pop 360 від Владіка. Хорошо, nice.
Артур готов. Неплохо.
Нікіта, есочка.
Лучше, чем твой этот курас.
Сейчас, я коснусь стены тогда.
А, ну все. У Натана S.
Ты чё?
Натана S.
Все.
Ну делай, Натан, у мене на карті 20 минут.
Давай. Сейчас.
Так,
Боже, ти так до кожного будеш готуватися, ніби це останній прыжок в житті.
Так а что ты ко мне доебался? Я вообще к Шевченко.
Ну бо ти ж перший став перед ним.
Да, кстати.
Давай.
Нет.
Хорош.
Это жестко легендарно.
Почти.
Все, у меня считается?
Есть!
У меня считается?
Перша буква. Цей чіп у нас буде зараз роз... Владик рішив Влад, що це заказати.
Понял, есть Олег Козырь, это Владик Козырь, блядь.
Да, Владик козир.
Один раз в жизни.
По росту?
Да, Владик давить по росту.
Козырный.
Жесть, він майже вивіз. Все, я заказую. Акурасі з розгона звідси на гешку.
Окей.
Разгон, да, блядь.
Нормально, нормально.
Nice. Хорош, Никитос.
Набежь. Сейчас еще одну.
Є, давай.
Угу.
С. Тільки, пацани, на чесні свої букви запам'ятовуйте, пожалуйста.
Окей. Так на видео вскрою.
Так вскроється, щоб ми просто, блядь, не цей. На відео то скроється, нахуй, ну.
Да, мне кажется, я там не допрыгну.
Ну, на самом деле, якщо ти притопиш со всей дури, ти допригнеш по-любому.
Делаю штуку, дало легче.
Блин, щось я криво нахуй.
Ты вот так вот
Типа, у тебе просто там два шага повних буде, ну.
в моменте, понимаешь? Егор, мы играем в игру, потом попадем там.
Да. Красава. Чи п'ятка там? П'ятка? На час.
На дальний.
Снимаешь?
Да.
Снимаешь?
Угу.
О боже, Егорчик! Так, Натан, твій заказ. Що буде?
Да я думаю, минуту.
Егор саботажит сам себя.
Блять, а що ти делал до цього 15 минут?
Пиздец.
Красава.
Вот.
Нахуй трубу влечу.
Давай. А шо, плечико-то коснулось?
Хорош. СТ Никита, да, вроде? Не-не, вона не сломалась. Вона не сломалась. Там просто, поняв, тип, там метал під низом, і того воно так, такий звук видало. Ну і перший вниз і вперед дуже сильно. Слухай, ну непогана спроба. Ти вперше це пробував? Ну, типу, як для першого разу, я тобі чесно реально кажу, що це непогано. Що буде?
Короче, манки с шагом туда на планку стик через большую. Стенку.
На серединку попманки через оцю, да?
Да.
Давай.
Да ну, блядь, ебать тяжко.
Та озвуч для глядачів, будь ласка, що ти хочеш. Чи ти ще не знаєш?
Блин, я не знаю.
Ти ж сказав, що знаєш. <laughs> Поняв, ну давай потім. Стік на гешку високу з панча, да?
Не, типа разгон вот отсюда и вот туда вот. Стик, да, шаг.
Куда? На Титанік, що ли?
Да, на Титаник.
З гешки? Звідси і туди на Титанік. На яку стіну? На високу, на низьку?
Охуеть. Нет, а то.
Понятно, Никита <laughs> решил піти на всі деньги, блядь, другий раз за сьогодні. Ну давай.
Мне кажется, я в кэт прилечу. Мне не кажется.
Гарний заказ. Другий хто заказує? Владік.
Никита, давно очки взял.
А!
Вот гандон.
Вот лох, блядь.
Сукин сын.
Він дуже обманчивий. Він, типа, здається, що там летіти, ну, є куди, а насправді, типу, єлі-єлі пригаєш, і ти вже його перелетів. Я його другий раз теж перелетів, насправді. Ой-ой-ой, найсик який вообще.
Да там середина, алло.
Я его думаю, сейчас залечу вперед. Я даже не прыгну.
Середина, нахуй.
Не, серединки рахуються, да, серединки, конечно, рахуються.
Ну, вторая нога.
Блин, капец оно маленькое. Это
Ага.
Ты его видишь хотя бы?
Капец, она маленький, согласен.
что-то страшно, блин, на него.
Давай я!
Давай.
Пиздец.
Натан, нихера себе.
Вот Натан прыгал прям у него.
Не, він так прям парашютиком красиво дав.
Кидать стикл?
Да, він такий, я теж першу так само дав. Він дуже обманчивий. СТ у тебе, да? STI. Нікіта, ти? Давай. Ноги просто разом тримай, і вони нікуди не уйдуть. Все, нормально, нормально. В тебе, Нікіта, STI теж, да?
Бля, я думал, ты закажешь.
Єгор, який забігав, єдиний, хто забігав на четверту, точніше на 4 метри, оце сама висока, <laughs> не зміг замовити, блін, на цю. Ну, в залі сьогодні пильно. В залі реально дуже пильно сьогодні. О, yes!
Я сказал хорош, он говорит гандон.
На бабки играем, да, поэтому все серьезно.
Да я солью сейчас, чувак.
Давай, Никит, полетел. STIC.
Самый высокий.
Натан.
Врывается, там,
<laughs> Ти був близько, Натан.
Тот же перепад в росте, тоже с рукой как у него.
СТ у тебе, да?
Я могу сейчас на первом.
Вот встань, встань рядом.
Подожди, в тебе СТ чи STI?
СТ.
СТ. Владик даже <laughs> no bother, правильно? <laughs>
Он нулевую я
Що буде? На саму високу? Ну, бля, Єгор нас йде тупо по козирям. От що може, то заказує, давай. Та ні, якщо б ти з такого розбіга заказав, я би в шоці був. <laughs> Хто далі заказує?
Я.
Натан, що буде?
Арабка с тумбы всіх.
Арабка з тумби в стік, супер. Я радий таким заказом. Давай, Натан.
Нет.
Давай.
Да, давай. У-у-у.
Я же сказал, оно ебало посмотреть.
Найс. Це в мене перша буква, да. Це я S беру. Я навіть пробувати не буду. Нікіта, STIC?
Две попытки, Никита.
Єгор, ST?
Я не хочу
В тебе ST чи STI?
Клянусь, не дрочил это.
Я S.
Какой? СТ.
А что я не сделал? Я не сделал.
Ти ж...
360 СТ.
Ну, а сейчас будет СТ.
А что еще? Все остальное?
Ну, в тебе ST. Все.
Фух.
Владік, ти пробуєш. Боже, Владік, я сняв тільки оце останнє, як ти впав, блядь.
Ты снял?
Нічого не сказав, ти просто почав спамити собі боковуху.
Ну вот еще одна есть, только одну снял.
Все, хватит. Ти пробуєш? Нет. ST, STIC. Владік, у тебе STIC теж? А, в тебе стік. А ти думаєш, окей, давай.
Я думаю.
Нихуя себе, хорош.
Вы чё? Гандон! Да! Крутился как червь, блядь. А, блин! Я заказываю.
Я допрыгну.
Бля, убьюсь, давай мат.
Давай. О боже.
Окей, сейчас. Сейчас.
Ты готов?
Сейчас я. Сейчас, еще стихнуть надо, блядь.
Да лети уже, господи, да.
Давай.
Давай. Пятки.
Есть.
Протянуть еще.
От автобуса надо. Все.
Может, мать?
Звідки хочеш, тільки автобус не.
Есть!
Давай, Ігор. Покажу вам з цього кута, як воно виглядає там по забігу.
Что с ним?
What the fuck? Як ти вивіз його? Хорош. Не, реально хорош.
Прием.
Натан, ти? Давай, полетел.
Набег делаю без манки, просто. Я ёб.
Хорош. Да, ти рукою дав, тут звук було чути.
Я мог.
Я тебя избью.
А что ты делаешь?
Тик-так на трубу.
А.
Ой, блядь, с правой нахуй, я ебу.
От верха или от...
От наклонки, да, есть. Слава богу, я тебе тут...
Давай, Егор, заказуй. Иди, Натан.
Не, я-то в спину лягу, если честно.
<laughs> Я тоже там спину ляпаю. Егор чисто по козырям делає. Не, так. Я зразу сказав, що Єгор виграє. Дивись, Натан, це твоє STIC летить щас тут.
Нахуя? Так твоя тоже ебу.
А, Єгор, ну я казав тобі спочатку звідти пригни, діблуша, ти, блядь.
Моя есть яйца, я ее уже вижу.
Я хуёво прыгну.
360, Натан? Чи ще раз на серце?
360 попробуем.
Окей. I полетел. 360 на чорного друга.
До побачення.
Nice try. А, я заказую знову? Той самий тік-так.
Егора, хуйня всякая.
Ну, было.
Не было пятки.
Ти що, Єгор, гониш? Ти що сьогодні їв, блядь? Стікер ти їбучий.
Стой,
В тебе все ще СТ, да? Ну ти гандон.
А у тебя?
У мене СТ.
У меня STI.
Да, давай. В тебе STI C, ти ще цього не знаєш, давай.
Бля, я не выиграю? Нет.
То делай давай. Натан, дивись, я тупо сотку тобі закидую, чисто якщо ти цей стік ванбенгнеш, тому що ти його в житті не... Я просто сотку тобі даю, от сразу. Якщо ти його ванбенгаєш, сотка летить.
Не моя нога. Ща.
Ну так я ж того і сотку закидую. Це дуже, чуваки, це дуже важкий стік, якщо ти його ніколи не пробував навіть.
Ща, все.
І ти не ділав? Ну тобі я сотку кидати не буду, бо вона тобі і нахуй не треба, але ну це уважаємо буде, якщо ти теж стікнеш, ніколи не пробуючи.
Все.
Давай. Полетел.
Я даже не долечу его.
І. Давай. У, блядь, ну куда ж ти влетел в волі настолько близько, ти що гониш?
Бля, я лох ебаный.
Та ні, ти надто близько підбіг, чувак.
Она была два шага делать.
STIC. Та ну надо було так, щоб ти на витягнуту ногу зайшов, а не, блядь, в текстури. Ну да, ти вообще не дивився на стіночку.
У меня была цель, я не видел препятствий.
Владик хоче попробувати, давай. Ну, ти би зайшов, але. Угу.
Шо?
Замовлення від Приг на спанча. Вот в такий стік.
Я думал, в темп на воле.
Блять, с правой ноги придется его делать.
С левой. А нет, с правой, да.
А у меня левая толчковая.
Знімаєш?
Да.
А у тебя какая толчковая?
Правая.
Так он под тебя, пидор, заказывает. Взрослый. Я считаю, это не было.
Так, Єгор заказує wall-up висотою 3,60 з ось такого гігантського розгону. Це умова, типа від автобуса. Easy вообще. У Натана дві спроби. Блін, я кончиками вот так от, короче, зайшов, чувак.
Я так зашел на самую высокую. На, там два делай.
Давай, Натан, остання буквочка.
Две! У меня шесть.
Ну да, ну остання буква, але. Дві спроби, да. Буде друга спроба чи ні? Поняв. Що ти тільки що сказав? Каже, я питався заползти по стінці. Ну це було дуже-дуже, да, близько. Ну це дуже близько було. У нас з тобою STI, правильно?
Меня не ставь.
В смислі ST?
Я сделал стик на трубу.
А, то в мене STI, а в тебе ST, педик. Ну давай. Гандоша пішов другий раз оце стрибати. Ну тут дуже далеко. І в нього прыжок з місця на 15 см далі, ніж у мене. Отак от виростив собі ученика на свою голову.
Хорош, красава вообще. Ну, я знаю, що якщо я пригну, я це лягу просто. Ну, просто лягу. Тому я навіть пробувати не буду. Другий. Давай, Ігор другий. Він знає, на що давити, коли грає проти мене. Давай. П'ятка, да? П'ятка ліва. Оскільки по паверу я взагалі ніяк не можу його винести, я буду старатися по трубам, щоб його скинуло. Темп на маленьку гешку і на трубу. Твою мать! Що ти, Ігор, готовий? Давай. Да, п'яточка. Єбать, я тут зажався так, щоб я устояв. Тут такі off-angle и, типу, і тут треба оцю трубу оминути, тому давайте звідси зніму, щоб побачив. Оце та труба, про яку я говорив. STI, да?
Слава богу.
Єгор вирішив замовити звідси в крок сюди і от туди. Отут на ширику, тут реально видно, наскільки воно далеко. А вживу воно виглядає. О, Єгор чуть не вмер. Вживу воно виглядає ще далі. Можете повірити мені. Це просто, ну, кілометр їбаний. Та ну нахуй! П'ятка? Ти що, ти в п'ятку це дав? Єбать! Перехват. І відкрив по прямой. По прямой. Але це має бути все, типа, без затемпа. Тут ставочка на те, що там дуже важко зорієнтуватися, щоб як тільки ти уцепив, і без подкача сразу вверх себе перетягнути. Підсядь і просто по прямій його давай. І давай так чуть-чуть, щоб ти зверху був, щоб поки ти сідаєш, ти міг дьорнути хоч чогось уверх. А коли ти вже ухватишся руками, то просто толкай, яка там нога вже буде, толкай в ту сторону і відпригивай. My heart. І. Ой, красава! Єгор, та ти сьогодні вообще on fire, блядь, ти що гониш? І трубу не коснувся. Красавчик вообще.
Да, я знаю. Ща. Одна шпатка.
А! Крок, крок, крок і на трубу просто.
Слава богу.
Я отут перецепився на гешку, коли став, і типу в неї встряв, поняв, я такий, я в пізду вже. Єгор сказав, нічого особистого, просто бабки. <laughs> І вирішив заказати цей самий прыжок, тільки в другу сторону. Він в другу сторону чуть-чуть важчий, бо та стіночка буквально на от стільки вище. Ну давай, Єгор.
Красава. Well done. GG, так скажем. Жесть.